Вітаю! Сьогодні ми зануримося у світ професійної підготовки ріелторів. Маємо цікаві матеріали. Це з навчального проекту «Практикум Партнерства Real Estate PRO», а конкретно опис однієї їхньої ділової гри. Ділова гра номер 7 називається «Беремо в роботу чи ні?». Звучить, досить прямо. Ідея в тому, щоб навчити ріелторів ефективно проводити першу зустріч із власником. Здавалося б, просто розмова, так? Але від неї, виявляється, залежить, чи буде взагалі співпраця. От давайте це розпакуємо.
Саме так. От знаєте, називати це просто розмовою чи знайомством – це, якось применшувати все. Ця перша зустріч – це, власне, такий собі момент істини. Ключовий етап діагностики, я б сказала. Бо ж ріелтору потрібно за дуже короткий час, буквально просканувати купу всього. Наскільки власник серйозно налаштований продавати? Чи є в нього довіра? Взагалі до ріелторів і до цього конкретного. Які очікування? Не тільки ж ціна, правда? А процес, а роль ріелтора в цьому. І от від точності цієї першої, такої швидкої оцінки, залежить, майже все. І ефективність роботи далі, і репутація, і навіть, знаєте, чи не згає ріелтор свій час.
Зрозуміло. Тобто наше завдання сьогодні – це глибоко копнути. Як саме ця гра вчить ріелторів цій швидкій діагностиці? І головне, як вона допомагає прийняти це рішення – брати об'єкт в роботу чи, можливо, ні. Але перш ніж до самої гри, варто сказати пару слів про сам проєкт «Практикум Партнерства». У них цікава структура навчання. Кожне заняття, як пишуть, має три частини. Спочатку трохи теорії, коротко, потім практикум, там розбирають реальні кейси, спікери діляться досвідом, і наостанок от саме ділова гра. І підкреслюють, що гра – це як лакмусовий папірець. Вона показує, що люди засвоїли, а де ще, треба попрацювати. І ситуації там моделюють дуже життєві.
Так, дуже прагматично. І конкретно у цій грі номер 7 цілі, максимально чіткі. Не просто поговорити, завдання з'ясувати реальний потенціал співпраці. Чи він є взагалі? Тобто треба, по-перше, встановити професійний контакт, хоча б якусь початкову довіру викликати. По-друге, поставити правильні запитання, щоб зрозуміти мотивацію, справжню мотивацію, довіру, очікування. І по-третє, найголовніше, на основі всього цього вирішити, що робити далі. Домовлятися про наступний крок, там огляд, договір, чи може тактовно взяти паузу, або навіть одразу сказати «ні». Коректно, звісно.
І власник грає не просто так, а за легендою. Це такий детальний опис його ситуації, мотивація, ставлення, все таке. Легенд цих 10 штук. Різних, щоб були різні виклики.
Гра йде у два раунди, щоб кожен побував і ріелтором, і власником. І от що цікаво. На кожен раунд, на всю розмову в парі, дають лише 10 хвилин.
Всього 10 хвилин, так, це дуже стисло. І це ж не випадково, це ж моделює реальний тиск першої зустрічі. Часто ж немає години на розкачку. І за ці 10 хвилин рієлтор має встигнути, по-перше, справити враження, професійне враження, по-друге, поставити ті самі влучні запитання, не просто «що продаєте», а ті, що розкривають суть, мотивацію бажання чи потреба, хто приймає рішення, чого чекають від рієлтора, чи є довіра. І по-третє, все це швидко проаналізувати, і слова, і невербалку, і вирішити, що далі – пропонувати наступну зустріч, відкласти, чи може іншого фахівця порадити. Це, знаєте, вимагає шаленої концентрації і вміння слухати, активно слухати і швидко думати.
А той, хто грає власника, у нього ж теж завдання, він має чітко грати свою роль, за легендою, реалістично. Слухати ріелтора, його питання, дивитися, як він поводиться. І головне, власник має показувати свої, ну, вигадані за легендою, заперечення, сумніви, емоційні моменти, очікування. Тобто він має створити для ріелтора такий реалістичний виклик, деколи й непростий, не підгрогувати, а саме моделювати труднощі.
Абсолютно. І тут ще один важливий момент обговорення після кожного раунду. Це не просто «ну що, як воно було». Ведучий ставить цілеспрямовані запитання всій групі. Наприклад, чи вдалося ріелтору з перших хвилин контакт налагодити, довіру викликати, які питання спрацювали найкраще? Якщо хтось вирішив не співпрацювати, то коли, чому, що саме стало сигналом, чи було щось у поведінці, що одразу, відштовхнуло чи навпаки привабило? В чому був професіоналізм або де його забракло? Такий розбір допомагає отримати зворотній зв'язок з різних боків, побачити себе очима інших, порівняти підходи. В матеріалах навіть радять робити нотатки, що спрацювало, що ні, чи хотів би я з таким клієнтом працювати насправді. Це дуже поглиблює навчання.
Оце вже стає дуже цікаво. Давайте подивимось на приклади цих легенд. Вони ж різні, показують типові ситуації. От, наприклад, легенда номер 1 називається «Я не поспішаю». Класика. Власник двохкімнатної в новобудові, може, хоче ближче до центру, а може, з міста поїхати, не визначився. До ріелторів ставиться, ну, нейтрально, думає, може, й сам продасть. Від ріелтора ж чекає чогось вагомого, не просто оголошення. Але головне, не поспішає. І ціну знижувати не готовий. Ну, типова історія, так?
Дуже типова. І дуже показова. Ця легенда – це ж пряма перевірка.
Чи зможе ріелтор показати свою цінність от саме поза базовими діями типу оголошень? Чи зможе він за ці 10 хвилин поставити такі питання, щоб виявити якусь приховану мотивацію? Може, власник сам її не усвідомлює? Або навпаки, чи зможе ріелтор зрозуміти, що клієнт ну реально зараз не готовий і що робота буде просто марною тратою часу? Тут перевіряється не тільки вміння переконувати, а й вміння діагностувати реальну готовність і не потрапити в пастку роботи з немотивованим клієнтом, який просто моніторить ринок.
Добре, інший приклад. Легенда номер 5 «Дорого, бо з душею». Теж знайоме. Квартира з авторським ремонтом, дорогим. Власник хоче за місто. Ставлення до ріелторів вже таке, насторожене. Каже, попередні не цінували його працю, пропонували базарну ціну. Готовий продавати тільки за своєю ціною, значно вищою за ринок. Інакше, каже, сенсу немає. Дуже емоційно прив'язаний до квартири, до кожної дрібниці. Тут же психологія, мабуть.
Безперечно, це ж яскравий приклад. Емоційна прив'язаність плюс суб'єктивна оцінка вартості. Для ріелтора це тест. На емпатію, по-перше. І на вміння працювати із завишеними очікуваннями. Треба ж проявити розуміння, визнати цінність, сказати «так, я бачу, скільки тут душі вкладено». Але водночас якось м'яко, але професійно донести реалії ринку. Чи вийде знайти цей баланс? Чи вдасться пояснити різницю між цінністю для вас і ціною для покупця? А може, ріелтор за 10 хвилин зрозуміє, що розрив настільки великий, що співпраця зараз просто неможлива. Це тренує вміння оцінювати реалістичність ціни і вирішувати, чи братися взагалі.
Бувають і складніші ситуації, драматичніші. От легенда номер 7. «Не хочу, але мушу». Власник однокімнатної втратив роботу, не може платити іпотеку. Розуміє, що треба продавати, потрібна допомога. Але йому дуже соромно, він пригнічений. Каже, грошей на комісію немає, пропонує, щоб покупець платив. Чекає, що рієлтор його за руку проведе. Він у стресі і внутрішньо опирається продажу, хоч і розуміє, що треба. Це ж дуже делікатно.
Так, це сценарій, де на перший план виходить, ну, не стільки бізнес, скільки людина. Людина в кризі. Тут ріелтору треба бути не просто фахівцем з нерухомості, а й трохи психологом. Потрібна щирість, співчуття, підтримка. Але треба зберегти професійну об'єктивність, делікатно з'ясувати фінанси, терміновість, юридичні моменти, іпотека ж. І паралельно обговорити непросте питання комісії, пояснити, як це зазвичай працює, знайти якесь рішення, чи не спробує ріелтор скористатися вразливості. Чи зможе він вибудувати довіру? Вона тут критично важлива.
Ця легенда – це перевірка на етику, на вміння поєднувати людяність і професіоналізм.
А от зовсім інший типаж. Легенда номер 10 «Зв'яжіться з моїм юристом». Власник дорогих бізнес-апартаментів у центрі. Мета – реструктуризація активів. Чистий бізнес. Ставлення до ріелторів прохолодно негативне, хоча й терпляче. Власник одразу каже: всі питання до юриста. Без нього нічого не обговорює, не підписує. Від ріелтора чекає одного – знайти покупця, платоспроможного і привести. Комісію готовий платити лише 1%. Аргумент – об'єкт дорогий, ліквідний, а основну роботу зробить юрист. Навіть перша розмова через секретаря. Власник досвідчений, компетентний. Тут потрібен зовсім інший підхід.
О, так. Цей сценарій тестує вміння працювати зі складними вимогливими клієнтами. Часто через посередників – юрист, секретар. Як побудувати діалог, коли тебе одразу обмежують? У функціях, у повноваженнях. Як аргументувати свою цінність, свою комісію, коли клієнт вважає твою роль мінімальною? Як налагодити роботу з тим же юристом? Чи вистачить ріелтору впевненості, знань, навичок переговорів, щоб або відстояти своє, або знайти компроміс, який влаштує всіх? Ця легенда вимагає вже такої професійної зрілості, вміння вести переговори на рівних. І знаєте, що тут захоплює, коли дивишся на всі ці легенди разом? Це неймовірне розмаїття. Розмаїття викликів. Ми бачимо весь спектр мотивації – від «я не поспішаю» до «треба терміново». Бачимо сильні емоції «дорого, бо з душею», різні фінанси, різні обмеження. Проблеми довіри від легкої настороженості до скепсису. Складнощі з тим, хто ж насправді вирішує, от як у легенді номер 6, де все вирішує чоловік, якого немає. Завишені ціни легенда номер 8, головне не втратити, чи номер 9 сусід продасть дорожче. І специфічні вимоги до процесу, до оплати, як от з юристами 1%. Ця гра – це, по суті, концентрований досвід. Ріелтор в безпечному середовищі стикається з десятком типових, але завжди унікальних ситуацій. І вчиться їх миттєво діагностувати, класифікувати і обирати адекватну реакцію. Це надзвичайно тренує гнучкість і вміння ставити точний діагноз ситуації.
Тож, підсумовуючи, що ми маємо? Гра «беремо в роботу чи ні». Це виходить такий собі тренажер, високоточний, для одного з найважливіших рішень ріелтора, яке часто недооцінюють. Перша зустріч – це не просто формальність. Це критично важливий фільтр. Фільтр, який допомагає зрозуміти, а чи варто? Чи варто вкладати свій час, знання, ресурси свої і компанії в цього клієнта, в цей об'єкт? Чи є реальна перспектива угоди на нормальних умовах?
І вміння швидко за ці 10 хвилин зібрати інформацію, оцінити ситуацію, побудувати діалог і прийняти обґрунтоване, стратегічне рішення – це і є ключова компетенція. Компетенція успішного фахівця. І ця гра, схоже, дає чудову можливість цю навичку відточити. Без ризику.
І це підводить нас до цікавого питання для роздумів. Традиційно ж як? У професії ріелтора багато говорять про вміння продавати, переконувати, домовлятися, все, що веде до угоди. Але ця гра робить акцент на іншому, на вмінні вчасно побачити, що співпраця, скоріш за все, буде, неефективною, виснажливою або просто неможливою на прийнятних умовах. Наскільки ж важливою є здатність не тільки укладати угоди, але й коректно, професійно сказати «ні» або запропонувати щось інше, не беручи об'єкт в роботу. Чи не є оце вміння відмовляти або відкладати такою ж важливою частиною професіоналізму, як і вміння продати? Можливо, справжній професіоналізм на першій зустрічі – це не отримати договір за будь-яку ціну, а зробити правильний стратегічний вибір, оптимальний в довгій перспективі і для ріелтора, і, можливо, навіть для самого клієнта. От над цим варто подумати.